Хіба не смачно смотриться? Смачно. Дуже смачно, нравится. Такий джоник і сівалочка, то що надо. Получається, ми отаке саме хочемо зробити, типа в свою СЗшку. Датчиків теж, дивіться, скільки датчиків, скільки проводки. Ну, конечно, сівалка, естественно, за качество посева отвечає.
Там ні одного шата немає. Ну, нема такого, як ось у нас генераловський береш, шатаєш вафлі. Хоча він теж перегрузив немало цей кун.
Всіх приветствую на нашому каналі. Е, Короче, що, покажу вам трошки посівної ріпака. Дома ми не будемо сіяти ріпак. А приїхав до дядька Ігоря, поснімаю, вони сіють ріпак тут в, наш, в районі нашого села. Е, Чим, що цікавого покажу, в принципі, наверно, всі ж бачили посівну ріпака, но мені цікаво подивитися, Джон сіє з партнером. Партнер, е, кстати, мені якби сівалка нравится. Вона как бы по, наверное, по характеристикам чи по концепції схожа на СЗС, СЗС два один, ну просто модернізована. Е, Коротше, щось покажу вам, може, щось розкажу. Е, По-любому поснімаю красиві кадри, бо я вже бачу, як Джон з сівалкою, дуже смотриться солідно. Дивіться, все покажу. Ріпак, я так розумію, сіється з добривами. А, да, у нас карбамід, обичний карбамід. Е, МТЗуха. МТЗуха, походу, це брат нашого Жорки. Похожий капот по кольору, і в принципі вони трошки смахують чимось. Так, трошки я дійду. Е, що цікаве на МТЗухі? На МТЗухі цікавий навантажувач, кун, як я привик казати. Е, не, не наш, не, не український виробник, а Металфач, це поляки, виходить. Ну, зараз походимо, подивимося, що там цікавого на ньому зроблено. В принципі, що, не на джойстику чи на джойстику? Ні, джойстик стоїть. Джойстик, в принципі, всі видно. Джойстик такий, як на нашому стоїть, но. Короче, зараз як уже загрузять, засипляться, покажу. А ось і летить цей тігр на заправку. Ну хіба не смачно смотриться? Смачно. Дуже смачно, нравится. Такий джоник і сівалочка, то що надо.
Ну що, пробіжимося быстро поверхностный обзор посівного комплекса. Так, вакуум. Вакуум от вала отбора. Ну да, от вала отбора чисто датчики стоять. Це тут, получается, тянеться, я так понимаю, це під семена, це під добрива на шестереночках. Э, привод. Ну да, привод от колеща, получается, гидравликой задавливаешь и полетели. Можно и прокрутить, наверное, проверять висів, прокрутив за ручку. І огонь. Вакуумом все подається. Там, я так поняв, шестернями чи чим виставляєш, це я вже не знаю. Ну, спитаю. А, ну все, в принципі, наверное, регулюється висів. Здорові шестеренки і регулюється висів. Що тут вам далі? Ну да, ось труба йде, соєдин... не соєдиняється, а вона, наверное, соєдиняється аж там. Тут гідравліка, сцепне устройство, гідравліка. Вакуум пішов сюди, і воно все розходиться по всім, по всім лапкам. В принципі, в принципі, похоже. О, дивіться, все приходить, і все розділювач виходить. Ми отаке саме хочемо зробити, типа, в свою СЗшку. Папа колись казав, що є на СЗшках теж якось в сошнику стоїть розділювач, що він розділить рядок, е, ну, з труби, щоб семена йшли на два. Типа. Я бачу просто посів цього партнера зернових, дуже круто виходить. Е, Що? В принципі, в принципі, дуже схоже, все дуже схоже на стернєву СЗС, СЗС-ку обично, просто модернізоване все, усовершенствоване, трошки усовершенствоване лучше сделано. Ремень знімлю, викину, бо ремень нацепився. Е, так. Не знаю, зачем оці стоять, мені цікаво. Все, два їх, виходить, стоїть. Так, чистик на колесо теж прикольно зроблений. Да, дивіться, йде, виходить, лапками, потім йдуть пружинні борони, потім такі коліщатка прикочуючі. Чи це якийсь парт. Що це парт? Партнер, а, партнер, ніфіга. Я думаю, якась фірма, там може Мішеліни Бріджі якісь, или там Росава, а це именно партнера для, пар- для партнера прикачуючі коліщата гладенькі делались. Нічого собі, прикольно. Ідуть прикочуючі, регулювання винтом, я так розумію. Дивіться, все регулюється ручками, все чотенько тут. Дивіться, які ці мощняцькі гребки ззаді, чи загріба. Ну, коротше, щоб загрібало ззаді. Тоже все чотенько регулюється, стопориться, регулюється, все как бы прикольно. Ну да, я так понимаю, чи там воно, наверное, ці всі коліщата регулюються там. Датчиків теж, дивіться, скільки датчиків, скільки проводки. Ну, конечно, сівалка, естественно, за качество посева отвечає. Да, махина крепка. Да, есть партнер, кажу, партнери под, подвари, ну це, я думаю, це не це. Тут їх два штуки чи пару штук, ну.
Прикольний, короче, посівний комплекс, мені нравиться він. Понятно. А наскільки він чи кубов, чи тонн?
Три з половиною.
Е, це під добрива три з половиною.
Ну і піддобрива під пшеницю.
А, можна все.
Якщо пшениця, то тут пшениця, а тут удобрення. А якщо мелко, мелкозернисті, да, семечка, рапс, то тут вони, а тут удобрення.
Ага. А, я поняв, собі вже, ну.
І наоборот.
А, ви сімочку ним сіяли? Да. А я з вами зараз покатаюсь, може, розкажете. А добриво.
Як він підкрадається? Я ти...
А сітка це самодільна чи була тут?
Ні, це було.
Прикольно.
Одна вона. На всій бак.
А. Ну, в принципі, три ж сразу не засипається.
Ну да. Та йоп його мать.
Щось не може попасти.
Та він боїться, щоб не положити.
А. Так, може, з цієї сторони вам ще покажу. Воно шкала зверху. Там є все воно механізм. Зв'язочки мені підсказали, переставляються. І тут все катушка така, і все катушка така. Ще можна катушкою двигати. Якщо не хватає, конечно, цим двигаєш. О, дивіться, яка крутілочка. Ти собі виставляєш воно по шкалі, скільки тобі треба. Прикольно, конечно. А, не показав вже ж цю сторону вам. Тут загрузочний шнек. В принципі, загрузка від гідравліки. Від гідравліки все. Ось отсюда круто. Ну, добрива загружають зверху, бо шнек не справиться. Все красиво теж брезентиком зроблено, все акуратно. Лапочка, щоб в землю нічим не впиратися. Чітко, прикольно. Ну і ця сторона, що з цієї сторони, все те саме. Головне, там куча датчиків, а що це? І все, більше проводки немає на нього, виходить. Ну, я не бачу. Ну, зараз подивимось, що там в кабіні на нього є. Так, за цим старим гарманом Джон заправився, вже десь летить сюди, я приїхав. Він клаптик цей буде розхажувати, якраз я покатаюся з ним, покажу якість обробки. Як можете бачити, яка є і яка стає. Доволі таки непогано робить. Ну, в принципі, считайте, за один проход робить дві операції: культивація і зразу посів. Можна сказати, навіть три прикачує і чотири, <laughs> можна сказати, що і загрібає гребіночками. Доволі таки непогано виходить. Меленько садиться. Волога, в принципі, є усе. Красиво. Ложе. Даже стерня не стерня, ну, по-моєму, тут дві дисковки було. Стерня не стерня, ну, все чітко, волога є. Хорошо получается. Ну, преимущество, наверное, чи посівного комплексу, чи цього самого партнера, що
Так би прийшлось би зараз делать, щоб ще один трактор делав культивацію, а цей сразу ззаді, виходить, культивував. По-перше, дуже затрамбовувалася почва, не культивував, а сіяв. Один культивував, три сіяв. Затрамбовувалася почва, більше вологи, виходить, я так думаю, е- уходило. А так, виходить, прийшов, сразу положив, прикатав і полетіли. Це, звісно, круте преимущество. Десь речить, чутно вам, не чутно? Тут хоч за посадкою, слава Богу, тишина, а то вітер такий дурний зірвався. Ще, як кажеться, з-під сонця дує. Той дощ, блін, пройшов, зараз з такими вітрами, з такою спекою видує. Апаратура, да? Да. Це ви, виходить, що він на автоматі зараз ходить, да? Чи як ви?
Ну, ну а як на коробка автомат.
Ви зайшли, кнопку клац і полетіли.
На автопілоті.
Ну, а це, це ж комп'ютер сівалки, да? Це всі рядки показує, які сіє.
Да.
І добрива, все. І це ж на ньому можна регулювати подачу сім'ян, чи тільки механічним способом, чи можна і цим.
Ні, механічно. Регулювати через це, через... Ну, там же ж апарат висівав.
А, я думав, може, типа на ходу можна.
Ні, ці просто тут настройки, то все, що він, що воно сіє, показує.
Я вас понял. А глибину м, самі теж виставляєте там, да?
Виставляє. Да.
М, Це не показує.
Кліпси, да, кліпсувати надо.
Я понял. Ну це що він кілометраж одинадцять. А совпадає кілометраж чи ні?
Да?
Да? А, воно зверху, я просто думав, десь на моніторі джоновському кілометраж, а він тут.
Одинаково, що точно.
Я вас понял. Не, ну з комп'ютером, понятне діло, круто сіє собі.
Ну, да, ні, ніякий.
І це ж можна, скажіть, і обороти вентилятора там повишати, наверное, чи їх хватає? Допустим, рапс, а пшеницю теж тягне на таких оборотах?
Ні, він переставляється.
А. Ну, все на механічному, да? Там, ну, не варіатори, нічого.
Да, ці, цей на чотириста п'ятдесят оборотів, а зернові тисяча оборотів.
А. Я понял. А на яку глибину ходите?
чотири.
чотири сантиметра. Ну, в принципі, воно і більше і не треба, считайте, для рапса.
Ну, хоронить його теж нежелательно, да.
Ну да. Поки він зараз коркою може взятися, що він не вилізе потім. Да, конечно. З подрулькою вообще тема. <laughs> Дивлюсь, кинув і пішов.
Да.
А це, виходить, подрулька відключиться, якщо ви крутнете рулем, чи ні?
Да, да.
Да. А включається де вона? А, це ви ро- да, розвернулись, кнопку клац, і він пішов собі рівненько.
Авто, автотрек, да. Да, ну, настроїли примерно на полосу, полосу взяв, пішов.
Я понял. Да, конечно, тут. Кондюр так чітко обдуває, все, блін, хоч і, ну, сонце вроді, да, по бокам світить, а все одно так, ну, непогано.
Кондер хороший. Похлеще, чим у тих вчора.
А, лучше, да, диви?
Да, це що слабенько вже перезаряджали їх. Це отлично прям. Заміряли нам, кондюри проміряв. Він вже у нас там. Как би зарядить, а він показує, що він повністю заряджений.
А це, виходить, один провод отакий тоненький йде, да, на комп'ютер оцей? Бо я бачив, скажи, там е, ззаді на той улітці куча проводів, на куча датчиків, оце.
Ну, все. Це виход, це виход чи вход з блочки. А, а вторий це на, це на чотири жили, це на дві питання прикурюватель.
Я понял. Ага. Блін, все, як то кажуть, все геніально просто.
Да.
Раз, раз і полетів.
До сектора хаби стоять, воно. П'ятерка, тут і п'ятий хаб.
Їх там ціла куча, бля, мене соєдинені, в общем, сигнал ділиться, да, за несколько цих отвечає, несколько узлів.
А, вони там між собою, короче. Ага.
Упрощенный.
Понял. Не, ну оця штука мені нравится. Я ж кажу, я думав, що головою стукнуся, а в железяку не м'ягенько.
Все равно, да.
<laughs> Да.
Смягчитель. <laughs> Подушка безопасности.
Да. А це що, глушилка в нього чи сигнал?
Ні, ні, це ці, направлення обогревателя печки.
Ні, ні, а воно кнопка на цьому.
А це
Ні, це руль, а це.
блокировка.
А, блокировка. Поняв.
Включаєш блокировку, вона вибиває. Це заблокировано тільки прямо.
Так.
А тепер все, розблокирується.
А, тормоза клац і розблокувався.
Да.
Це, я так поняв, ви за цілий день як виставили його, за тільки ту кнопку клацаєте гідравліку, да, получається?
Ну да.
Прикольно. Звісно, не М Т З.
Ну, да.
<laughs> І тишина собі. Автопілот круто, що це. А автопілот до краю доходить, останавливається чи може в посадку уйти?
Може, не виключиш, може все.
А.
Може прямо.
Просто я думав, знаєте, може, типа, бачить, що дійшов до контурів і стає.
Да. Тепер буде видно.
Так, це ви поставили прямо.
Ось, ось, ось сам, сам, сам піймав. Ну, при, примерно його доводю, щоб він, він потім, блядь, починає шукати, блядь, починає пригати, блядь.
Ага. А. Ну, я поняв, виставили.
Ні, ні, да. А так примерно це, да, він там чуть підкоректував все.
А гідравліка оце одним рычагом чи що?
Ну, тут, тут задействовали один рычаг. Один на опускання культиватора, піднімання один, на складання, все, все два надо.
На складання. Тоже чітко собі.
Вообще три, якщо загрузка, ну загрузка це бункер той.
Угу.
Ну, а я у нас воно не работает, а нам проще з беки загрузити.
Ні, воно й швидше, мабуть, да, з бегів.
Ну да, да, да.
Це вже. А тут педаль газу є десь чи ні?
Ну, время нема.
Нема взагалі, оце руками ви, виходить, газу.
Да, да, ракушка.
Капець, це, мабуть, теж діло привички.
Та трошки да, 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 да.
Поки привикну, як то кажеться.
Так, вообще не привик.
Ну, я ж теж думав, знаєте, типа.
Попервах, да, і на цю нажимав тут, блядь, капець, ще ночі як робиш, то
<laughs>
пока привик, да.
Та да. Це кондьор ще, наверное, не на всю, да, стоїть холод? Чи на всю?
Ні, це геть на, геть на низу.
Ой.
Якщо на всю, то
<laughs> Замерзнуть можна, да?
да, як морозилка. Мороза сильно.
Да.
А то, а, то мігалка, кнопка зверху. Да, конечно, все акуратненько, все. Нас...
Продумано, продумано.
Да, все на своїх місцях, читайте акуратно. Да, це круто, що сидіння пневмо. Та він, в принципі, сам по собі м'яко йде. Що я збоку сидю, то, ну, нормально. Я представляю, як ото є ще Джон Дір, де спереді не балка, а як рычаги, ото він ще ж м'якший должен, наверное, йти.
Ну, ну да. Ну, це ж той маленький наш другий, що з дисками ходить.
Да.
У нього ж акумулятор стоїть.
Ага.
На гідро, гідроакумуляторі привод плаває.
<laughs>
Ну, понятно, що він не, не, не ощущає такі ці.
Та-да. Так. Джон Діра я вам поснімав. Хотів би показати МТЗушку. МТЗуха дві тисячі третього года, він даже старший за нашого Жорку. Цвет, конечно, у них совпадає, я так понимаю, він в одних руках уже скільки років. Зараз покажу, що він. Оцей, бачите, Білорусь чистий. У нас, по-моєму, не написано зроблено в Білорусі. Грузи як чітко. Фаркопчик. Грузи назад, конечно, тема. Ну тут і понятно, що надо такий, так скажем, перевес. Ну, короче, МТЗ це МТЗ. Е, погрузчик. Погрузчик металфаш польський. Конечно, тут і стріла, то, що надо. Чітко він так високо піднімає і зроблено, це виходить все кріплення високо. Е, знаєте, що я вам скажу? Він зараз в розслабленому, по-моєму, ні? Ну да, в слабенькому положенні. Ну, коротше, він навіть без бега був, я шатав, ні одного шата немає. Ну, нема такого, як ось у нас генераловський береш, шатаєш вафлі. Хоча він теж перегрузив немало цей кон. Це, я так розумію, це доп опція, а може йшло і в комплекті. У нас же ж, якщо щось випускають, то все доп опція, доп, плати гроші, купляй. Тоже дивіться на лонжеронах, яке все мощняцьке. Ну, чотенько. Такі уловителі, клапан, це все йшло в комплекті. Муфтами, видно, і не пользувався ніхто. Мені подобається це як накладка така. Крюк. Крюк, дивіться, теж як чудово зроблено. Е, хоч собі регулюй вверх, якщо тобі треба, вперед, якщо не достаєш, да? А скажіть, прикольно. Мені понравилося, як зроблено. Думав, що це ще фари на ньому стояли, але оказується, ні, це самі довстановили. Ну, хлопці казали, що вони не допомагають. МТЗуха без турбіни. Е, знаєте, що мене смутило саме більше? Зараз прикручу музику. Може, що він білорус, а Жорка, типу, українець. Е, в Україні собраний, що цей панель не шість датчиків, як в нас, чи п'ять, а коротше, один здоровий датчик. Так, в принципі, воно то все те саме, педалі, рычаги все те саме, ну це смутило одне. Да, конечно, МТЗуха в одних руках, що наклеечки даже де рідна ще не мінялося нічого.
А, і теж він дві тисячі третього года, головна панель нового типу образца, а оці штучки по бокам, е, якби ще як на старих ото. Ну, коротше, хто поняв, той поняв. Не знаю, що так, може, хтось напише, підскаже, чому так. А погрузчик, конечно, тема. Хороший. Тоже крило прям як на жорки лопнуте, ё-моё. Точно брати. У нас тут більш полопане. Так, все те саме. Тяги. Все. Надо, теж у нас є такі, блін, треба повішати на свій такий на жорку. Може, буде лучше тут. Короче, що, тут все те саме. Да, офігенно, що він в одних руках скільки год. Оці наклеїчки, все прикольно. Да, трошки вже підгнив. Ну і чуєте, двадцять два года трактору, вибачте мене, він працює постійно. Ось все. Цей тігервала зараз, мабуть, будуть заправлятися. Ще одну, одне отличие я замітив якось на жорки і... На жорки взагалі чорні диски були, на смурфу сірі. А тут, як можете бачити, серебристі. Прикольно, кстати, серебристе з красним сочетається. Так, що ще замітив на М Т З? Що сірі бортові, ну це таке, і криша желізна. На нашому пластику, а тут желізна красна криша. З'явилась можливість показати вам, як густоту сім'ян положила, так скажем. Якраз він тут засипався, він дійшов, не плавно підняв, а різко підняв, виходить. А що, це добриво, а густота? Я думаю, десь кіла два, два з половиною, не більше сіють. Сівалка виставляється чітко, то я думаю, точно не більше. Добрива й то більше <laughs> видно. Бубочок. Ну, ріпак, я ж думаю, наверное, побачили чи не побачили? Ну, все, ріпачок, ось, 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 а це добриво. Поснімав я вам трошки контенту, думаю, вам було цікаво. Мені, наприклад, я ще раз повторюсь, цікаво. Так, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, обов'язково ставте лайки, щоб не зря було, щоб понятно було, що не зря знімаємо. До нових зустрічей.